You mentioned obviously the diplomatic solution.
Ви згадали так про діалог.
General Keith Kellogg was due to come to Ukraine in January, but that trip was cancelled.
Генерал Келлог мав приїхати в січні в Україну, але подорож була скасована.
Do you know why it was, and also when you expect to see him?
І ви знаєте, чому скасували? І коли ви очікуєте побачення з ним?
Did the plan begin this process, or will it begin in Washington?
Я думаю, що Келлог і ще люди, я не знаю, хто буде в його команді, ця команда буде. Я впевнений, що вони будуть дуже скоро в Україні, для них це важливо, і ми так домовлялись із президентом Трампом, що команди почнуть працювати більше, плотніше, так воно і буде.
Has that actually happened yet?
Чи це вже почалося, чи є якийсь ефект від цього?
Have you seen any of that? Have we got
Так, у них є контакти. Є контакти, є розмови по телефону, є відповідні онлайн-контакти, але наживо, я думаю, найближчим часом буде зустріч.
But any to push you? Is there a time frame on that at all?
Перепрошую, чи є часова рамка цього тижня, чи хтось із вашої команди відвідає Вашингтон?
Is he due here this week? Is any of your team going to Washington the week ahead?
Ні, я мав сигнали, що найближчим часом команда Сполучених Штатів буде в Україні. Тоді перенеслась ця дата, яка була на початку січня, вона перенеслась через якісь юридичні питання в Сполучених Штатах Америки.
І не запланували наново потім, після того?
And it hasn't been rescheduled so far.
Ні, запланували найближчими, чесно, не знаю чітку дату. Так, ну для нас важливо, щоб це відбулось найближчими тижнями, найближчими датами. Це для нас важливо. Я думаю, все це станеться.
Келлог казав, власне, що він сподівається вирішити війну за 100 днів.
Kellogg said basically that he would hope to resolve the war in 100 days.
Чи ви думаєте, що є можливість цього?
Do you think there's any possibility of that? Do you see any signs of that already?
Чи ви бачите ознаки того?
What do you make of that statement yourself?
Як ви оцінюєте цю заяву загалом?
Сильні санкційні кроки, які є у президента Трампа як зброя, він продемонстрував це в меседжах і в інших кроках по інших питаннях. Так, що він може бути дуже рішучим, що він є рішучим, і тотальні санкційні кроки, вони б нам допомогли. Далі сильна підтримка нас щодо нашої армії, так, не зупинка цієї допомоги, і мені здається, що це дуже важливо. І я думаю, що тиск на різними кроками, зменшення ціни на енергетику, запровадження відповідних також кроків, санкції не тільки на енергетичний простір, індустрію Росії, а також на їх банківську систему і змушення Путіна піти на поступки і піти на дипломатичне рішення цього питання. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки. Для нас при цьому мати розуміння, які будуть у Україні гарантії безпеки після закінчення тієї чи іншої стадії цієї війни. Гарячої стадії, принаймні ми всі хочемо закінчити гарячу стадію війни і перейти до дипломатії, щоб люди жили, Щоб бійці наші жили, щоб цивільні не страждали. Для нас це дуже важливо. Так, а і гарантії безпеки нам потрібні. Нам потрібне розуміння. Я дуже не хотів би бути, знаєте, як президентом країни, яка не знає, яка в шоці, яка... Ми не хочемо таких сюрпризів, страшних сюрпризів, які Росія може робити, які вона вже зробила, так, в своїй історії проти нас, що вона робить в сучасності і що вона ще може зробити. Для нас потрібні дуже сильні дієві гарантії безпеки. Я хочу розуміти. Для нас внутрішньо зрозуміло, що нам потрібно. Але я хочу розуміти, що ми в цьому співпадаємо зі Сполученими Штатами Америки.